Ісус присутній у вашій ситуації, і в нього є план готовий саме для вас. Через нього у вас є все необхідне, щоб досягнути успіху. Дізнатися більше від Глорії Коупленд та Келі Коупленд-Свішер на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland.
Вітаю! Я Глорія Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
It's the voice of victory because we teach and preach the word of faith.
Це голос перемоги, тому що ми навчаємо і проповідуємо слово віри.
Hallelujah. Faith comes when you spend time in the Word and you just receive it.
Галілуя! Віра приходить, коли ви проводите час у Слові Божому.
You just take it. And I have somebody special with us today.
І ви просто приймаєте його, берете його. Сьогодні у нас гостя.
Kelly Copeland Swisher is going to be teaching today, and we're going to be learning from her.
Сьогодні нас навчатиме Келі Коупленд Свішер. Ми будемо вчитися від неї.
Welcome, Kelly.
Вітаємо, Келі.
Thank you, Mother.
Дякую тобі, мамо.
I'm so honored to be here.
Для мене така честь бути тут.
Well, you do a great job.
У тебе чудово виходить.
We're glad to have you.
Ми раді, що ти тут.
Thank you. I'm blessed that you asked me to come.
Дякую. Це запрошення благословення для мене.
I don't know what I could teach you 'cause you taught me everything I know, but I will, uh, you know, so many times people say to me, oh, it must have just been so wonderful growing up in that household.
Не знаю, чого я могла би навчити тебе, адже ти навчила мене усього, що я знаю. Але знаєш, дуже часто люди кажуть мені: о, мабуть, чудово було виростати у такій сім'ї.
And it was.
Так і було. Я завжди відповідаю так.
And I always say that, yes, it was.
І люди кажуть: у тебе є можливість звернутися до брата і сестри Коупленд, коли виникають проблеми.
And they say, oh, just to be able to go to Brother and Sister Copeland when you had a problem, or, you know, you can go talk to them, 'cause they write, you know, really look to you guys that you've helped them so much.
Ти можеш піти і порозмовляти з ними, тому що люди визнають, як ви допомогли їм. І я відповідаю: якщо в мене виникає проблема, і я йду порозмовляти з ними, вони говорять мені те саме, що говорять вам на записах чи по телевізору.
And I, and I said, well, if I have a problem when I go sit down with them, they just tell me exactly what they're telling you on the C D or the T V. So
Просто прислухайтесь до
Так.
just listen to them.
них, те саме вони говорять і мені.
That's exactly what they would say.
Так.
They'd say, get your Bible out.
Вони кажуть: витягни свою Біблію.
And
І ти виросла сильною у
Strong in the
That's right. That's
Господі.
Так, так.
right. I know
Слава Богу.
Praise God.
there have been times, you know, when we all sat down, something was going on, needed help with, and it's like you always take your Bible 'cause you know the good advice that we're gonna get is
Бували такі випадки, коли відбувались якісь події, і ми потребували допомоги. Ми всі сідали, і ви завжди витягували свою Біблію,
Right.
Так.
тому що ви знали, що хороша порада, яку ми
gonna come from the Word, and you guys live it.
Господь знає
отримаємо,
He is the
відповідь.
прийде з цього слова, і ви живете ним.
answer, and I'm so grateful.
All right, what are we gonna do
Він є
Гаразд, що ми
today?
Well,
відповіддю, і я дуже
будемо робити сьогодні?
we've been talking last week and this week about having ears to hear.
вдячна. Протягом двох тижнів ми говоримо про те, як мати вуха, щоб чути.
That's really in our, uh, you know, we're the ones that decide if we have ears to hear what God's saying or
І насправді саме ми вирішуємо, чи ми маємо вуха, щоб чути те, що говорить Бог, чи ні. І Ісус сказав:
Так.
not. And Jesus said, if anybody has ears to hear, let him listen and understand.
якщо хто має вуха, щоб чути, нехай прислухається і розуміє.
And so yesterday I told a story, and if you if you didn't catch the broadcast, please go to K C M dot org.
І вчора я розповідала історію. Якщо ви не встигли переглянути цю передачу, зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
I want that's such a revelation that the Lord gave me, and I don't have time to repeat it again, but the revelation that he gave me about uh, if you do what he asks you to do, he considers you his friend.
Господь дав мені відкриття, і, на жаль, у мене немає часу повторювати його ще раз. Але Він дав мені відкриття про те, що коли ви виконуєте те, що Він вас просить, Він вважає вас своїм другом.
And he
Він
Хвала Богу.
says to you, what, whatever thing that you want, the Father will do it using my name.
говорить вам, чого б ти не хотів, Отець зробить це, використовуючи моє ім'я.
Ask the Father and he'll do it.
Попроси Отця, і Він це зробить. І це вразило мене.
Um, and I, it really hit me that he was telling me that he would make himself personally responsible that I bear fruit if I would do what he said.
Він сказав мені, що він буде особливо відповідальний за те, щоб я принесла плід, якщо я буду виконувати те, що він говорить.
And he wants us to bear fruit.
І він хоче, щоб ми принесли плід.
In other words, he wants us
Так.
Інакше кажучи, він хоче, щоб цей плід, я говорю не лише про любов, радість, мир, плоди.
to, fruit is just, and I'm not just talking love, joy, peace, fruit, he wants us to have
Результати.
Він хоче, щоб ми мали результати або доказ того, що слово є істинним.
results or proof that the word is true. You know, when you do what the word says, you get the results that
Знаєте, коли ви виконуєте те, що
Ви
it
говорить слово, ви
отримаєте
said.
отримуєте
Yes.
благословення.
результат.
And so, but you have to hear it and do it, listen to it and do it.
Але вам потрібно почути це і виконати, прислухатись до цього і виконати.
Сказати.
And then understanding will come to you from the Lord, and you'll begin to walk in these things and you'll begin to have fruit.
І тоді до вас прийде розуміння від Господа. Ви почнете жити у цих речах, і у вас з'явиться плід. Тож ми розглядали це у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана, і сьогодні я хочу почати з цього місця.
So we looked at that in John fifteen, and, and I want to start there today because
Гаразд.
Тому що Ісус звертається до своїх учнів.
Jesus was talking to his disciples about the, he was trying to share with them and tell them and to prepare them that he was going away.
Він намагається поділитися з ними, розповісти їм, підготувати їх до свого відходу. І знаєте, вони могли б багато що сказати про це.
And, you know, they had all kinds of things to say about that.
Але чого вони не зробили, то це не прислухалися.
What they, what they didn't do was listen. They were not listening to what he was saying.
Вони не прислухалися до того, що він говорив.
And it kind, and it had been a pattern for them to not listen, really listen to what he was saying.
Це було характерно для них – не прислухатися по-справжньому до того, що він говорив. І мені здається, там, де слово говорить про Лазаря, Ісус розгнівався на них.
And in fact, I think in when it, the word talks about Lazarus, and it said, you know, Jesus got heated at them.
Вони засмутили його. Я думаю, він був засмучений ними, тому що він сказав їм: «Ми підемо туди і воскресимо його з мертвих».
But I believe, and, and upset with them, and I believe that he did was unhappy with them because he told them we are gonna go down there and raise him from the dead.
А коли вони прибули туди, ніхто не став на його бік, розумієте?
And then when they got there, they're like, he had nobody on his side with him, you know, nobody in this with me.
Ніхто не підтримує мене в цьому. І мені здається, це його засмутило.
And I think it was irritating.
Знаєте, вони всі плачуть, голосять, хтось повинен був втрутитися і сказати: «Відкотіть цей камінь.
You know, they're all weeping and they're all, you know, somebody should have rushed in and said, get that stone out of the way.
Ісус тут! Ми маємо роботу».
Jesus is here. We've got business to do. But they did
Але
Так, амінь.
not respond to what he had told them they were gonna do.
вони не відреагували на те, про що він говорив їм. Вони послідовно не прислухалися до його слів.
So they, they were consistent about not listening to what he was saying.
Звичайно ж, ніхто з нас не робив так,
Ні,
Well, no, and I'm not,
як вони.
і знаєте, я дуже вдячна, що ми маємо записи їхні.
you know, I'm very grateful that we have their recording.
Вони були чесними у своєму викладі подій.
They were honest in their reckoning of what happened, especially
Так.
Особливо Петро.
Peter. I mean, Peter, he just got in trouble all the time.
Петро, він постійно вплутувався в якісь історії.
And Jesus said to him, you know, he was going away, and Peter's like, no, no, Lord.
Ісус сказав йому, що він збирається відійти, а Петро відповів: «Ні, ні, Господи».
And he begins to tell the Lord, no, you're not, you're not going, and I'll die with you and all this.
Він починає говорити йому: «Ні, ти не підеш, я буду з тобою», і таке інше.
He's saying all this stuff,
Він говорить все
Це було
but,
це,
важко.
but Jesus turns around to him and says, get thee behind me, Satan.
але Ісус обертається до нього і говорить: «Відійди від мене, сатано», і це було різко.
Now that's harsh.
Нищівна відповідь.
Pretty crushing. You know, like, what do you think I'm saying?
Нищівна.
Він не звертався до Петра, але Петро, мабуть, відчув, що він звертається саме до нього.
Mm, no, but if you look at that whole thing, if you look at this, the Word and the Gospels as a whole story from start to finish, you realize that what Peter said to him about, no, say it's not so, Lord, you're not gonna go away.
Але якщо подивитися на всю цю ситуацію, якщо подивитися на Слово, на Євангелія, як на цілісну історію від початку до кінця, ви зрозумієте, що слова Петра «Ні, не кажи так, Господи, ти не підеш» підштовхували Ісуса до спокуси.
That was very tempting to Jesus.
Не виконати.
To, to not do?
Він знав, що на нього чекає.
He knew what was ahead of him, and it the temptation from
Він знав, що на нього чекає і спокуса.
Відокремлення від батька.
him was to, he didn't want to be separated from the Father.
Він не хотів бути відокремленим від Отця.
He didn't want to do what he knew he had to do.
Він не хотів робити те, що потрібно було зробити.
And so for Peter to say that was feeding that in Jesus.
Промовивши ці слова, Петро підтримав це бажання Ісуса.
That, for what Peter said was really speaking to Jesus's flesh.
Промовивши ці слова, Петро насправді підтримав плоть Ісуса.
Listen, Jesus had to deal with his flesh.
Послухайте, Ісусові доводилося боротися зі своєю плоттю.
We see that in Hebrews.
Ми бачимо це в посланні до євреїв.
He had, he was tempted like we are,
Він був
Так.
and he overcame.
спокушений так само, як і ми, і він подолав спокусу.
And Hebrews tells us too that he is our high priest.
І в посланні до євреїв також сказано, що він наш первосвященник.
He's there to help us. He's there to be the, the
Він тут, щоб
Він
go-between between
допомагати нам.
пройшов через це.
us and God.
Він тут, щоб бути посередником між Богом і нами.
And he's already been there. He understands where you are.
І він вже був на нашому місці.
He understands the human condition and what it's like to be a human, because he didn't want to go be go to hell and pay sin, and he didn't want to do that.
Він розуміє наше становище, він розуміє стан людини, як це бути людиною, тому що він не хотів іти в пекло і платити за гріх. Він не хотів цього робити.
His flesh didn't want it, but he was
Він був готовий.
Його плоть не хотіла цього робити, але він прийняв рішення зробити це.
determined to do it. So when a thought came to him, whether it was from Peter or wherever else, he knew where it was coming from.
І коли в нього виникла ця думка, чи то від Петра, чи то від кого іншого, він знав, звідки вона приходить.
It was coming from Satan. That's why he said, get behind me.
Вона прийшла від сатани.
The, the word tells us
Він не звертався до Петра.
Саме тому він сказав: «Відійди від мене». Слово говорить нам у посланні до євреїв сказано, що Ісус пробіг свою дистанцію, зберігаючи погляд на радості і на тому, що Бог сказав йому зробити.
Jesus ran his race, in Hebrews it says, by keeping his eyes on the joy and on what God told him to do. He kept his eyes on what he was called to do.
Він зберіг свій погляд на тому, до чого він був покликаний.
So if Satan's in front of his face talking, that's why I think he said, get behind me.
І якщо сатана стояв перед ним і говорив, саме тому він сказав: «Відійди від мене, я не дивлюся на тебе, я іду вперед».
I'm not looking at you. I'm going forward. And so Jesus said all the time, and it's recorded in the Gospels, he said something akin to the fact, I don't do what I want to do.
Ісус весь час говорив, і це записано в Євангеліях. Він говорив приблизно так: «Я не роблю того, що я хочу робити.
I don't say what I want to say.
Я не кажу того, що я хочу говорити.
I only say what my Father tells me.
Я кажу тільки те, що мій Отець говорить мені.
I only do what my Father tells me to do. It's, it says it so much that it makes me think he said it a lot.
Я роблю тільки те, що мій Отець наказує мені робити». І це так часто повторюється, що, на мою думку, мені здається, він говорив це часто.
We talked yesterday about Jesus said, I remain in my Father's love in John fifteen.
Учора ми говорили, що Ісус сказав: «Я залишаюся в любові мого Отця», п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана.
You remain in my love the way I remain in my Father's love. And he says, I remain in my Father's love because I let his words remain in me.
«Залишайтеся в любові моїй, як я залишаюся в любові мого Отця».
He was gonna keep the Father's direction, the Father's commandments, the Father's words in front of his face and not listen to anything.
Він сказав: «Я залишаюся в любові мого Отця, тому що я дозволяю Його словам залишатися в мені». Він мав намір виконувати вказівку Отця,
Так повинні робити і ми.
That's what we have to do, and that's what he said we had to do in John fifteen.
заповіді Отця, слова Отця перед його обличчям і не прислухатися до чогось іншого.
So, but Jesus was saying all the time, I don't do what I wanna do, I don't do what I wanna do.
Так повинні робити і ми. І в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана він сказав, що ми повинні робити це.
<laughs> You know, keeping his mindset focused on what God was saying for him to do.
Але Ісус говорив весь час: «Я не роблю того, що я хочу робити.
But I wanna just pull out right here, Jesus was faced then with that final confrontation, with that temptation, not on the cross.
Я не роблю того, що я хочу робити». Знаєте, він зосереджував своє мислення на тому, що говорив йому робити Бог. Але я хочу зробити тут такий висновок. Ісус зіткнувся з цією останньою конфронтацією, спокусою не йти на хрест.
He faced that final temptation to not do what God was asking him to do in the Garden of Gethsemane.
Він зіткнувся з цією останньою спокусою не виконати того, що Бог попросив його робити в
And in that garden, he came and he
Так.
Гефсиманському саду.
said, if there's any way, let this cup pass.
І в цьому саду він прийшов і сказав: «Якщо є якийсь спосіб, нехай ця чаша промине мене».
And in other words, Jesus is saying, if there's a different way we could do this, Father.
Інакше кажучи, Ісус сказав: «Якщо є інший спосіб, яким ми можемо це зробити, Отче», але що він сказав далі?
But what did he say next? Nevertheless,
Однак, не
Однак
not what I will, but what you will.
те, чого я хочу, а чого хочеш ти. І знаєте що?
And you know what? But he won that right there.
Саме тут він виграв. Але я думаю, що він постійно
But I think that he was
він підкорився.
наказував собі, що робити.
consistently Himself what to do when he would say, I don't do anything by myself.
Коли говорив «я нічого не роблю від себе», він постійно налаштовував на це своє мислення. І те саме повинні робити ми.
He's consistently framing his thinking.
Він виробив цю реакцію за ті роки, які передували Гефсиманському саду.
And he built, this is what we need to do. He built up in those years preceding the Garden of Gethsemane, he built up that response that when it was really pressured and he really was about to go to the cross and he really didn't want to do what he was supposed to do, he had already won that battle by
І навіть під час дуже сильного тиску, коли йшлося про те, чи йти на хрест, і він справді не хотів робити того, що він мав зробити, він переміг у цій битві тим, що робив щодня. Я роблю так, саме так я дію.
Так.
everyday things. I do this.
І так само повинні робити ми.
This is the way I do things. And that's what we have to do.
Це означає мати вуха.
That's having an ear. He had an ear to hear what his father had to say.
Він мав вуха, щоб почути, що його батько говорить йому.
And so he developed that ear every day.
І він розвивав це вухо щодня.
And that's what we have to do. So in that garden, when he said, nevertheless, Mother, you and I live in that nevertheless.
І так само повинні робити ми. У цьому саду, коли він сказав «Однак, мамо, ми з тобою теж живемо так. Ти і я, усі ми живемо в цьому сьогодні, як віруючі і як люди, які мають Ісуса у своєму серці.
You and I, you, we all, we exist here today as believers and people who have Jesus in our hearts, and we're because of that
Хвала Богу. Так, завдяки тому, що зробив Він.
Завдяки цьому однак.
nevertheless.
І він сказав «Ні, я зроблю те, що мій отець наказує мені».
And he said, no, I'm doing what my Father tells me to do. And I
Слава Богу.
І я хочу прочитати вам місце Писання з Євангелія від Івана п'ять тридцять.
want to read a scripture to you. Um, it's John five thirty. You don't have to turn there. I'm going to read it in the Amplified, but I want to, this is Jesus speaking.
Вам не обов'язково відкривати це місце, я прочитаю його у розширеному перекладі.
He said, I am able to do nothing from myself.
Це слова Ісуса. Він сказав «Я не спроможний робити щось від себе».
Now in John fifteen, he said, we can't do anything of ourselves.
У п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана він сказав «Ми нічого не можемо робити від себе, ми повинні мати Його».
We have to have him. And he says, I have to have a Father. I'm able to do nothing from myself, independently of my own accord, but only as I am taught by God and as I get his orders.
І він говорить «Я повинен мати Отця. Я не спроможний нічого зробити від себе, незалежно сам по собі. Але тільки тоді, коли я навчений Богом і коли я отримую Його накази.
Це важливе місце писання для нас.
It's very important.
Це дуже важливо.
Я часто його використовувала і продовжую використовувати.
We're only as we get his orders.
Ми повинні діяти тільки тоді, коли ми отримуємо Його накази.
And Jesus said, even as I hear, I judge.
Ісус сказав, як я чую, так і суджу.
Um, to me, that says at the same time as I hear what he's saying, I've already decided to do it.
Для мене це означає, що тієї миті, коли я чую, що Він говорить, моє рішення вже готове.
I, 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 he's not
Це добре. Добре.
Ісус не приймав рішення виконувати йому те, що говорить Отець чи ні,
hearing what the Father says and then deciding, am I gonna do it or am I not gonna do it?
Ні, його рішення вже буде
His decision's been
після того, як він почув.
прийняте.
made. He says,
Так само і ми.
Місія була виконана.
even as I hear, I judge, I decide.
Він говорить, як я чую, так і суджу. Я приймаю рішення.
Yeah, he has freedom of choice.
Так, у нього була свобода вибору.
We have freedom of choice.
У нас є свобода вибору, але він говорить, я приймаю рішення так, як мені наказують, або як мені говорять вирішувати.
But he says, I decide as I'm bidden to, or as I'm told to decide. It's my choice, but I decide
Так.
Але я
as I'm
Але я
вирішую так, як мені
told to
роблю вибір послухатися.
наказують.
decide.
Ось що він говорить.
Прийняти рішення.
As the voice comes to me, at the same time as the voice comes to me, so I give decision, a decision.
Тієї миті, коли голос приходить до мене, я виношу рішення. Рішення, і мій суд завжди правий.
And my judgment is always right. He says, I'm always right because I do not seek or consult my
Він говорить, я завжди правий, тому що я не шукаю своєї волі і не раджуся з нею.
Так.
own will. I have no desire to do what is pleasing to myself, my own aim, my own purpose, but only the will and pleasure of the Father who sent me.
У мене немає бажання робити те, що догоджає мені, моїм цілям, моїй меті, а лише волі і задоволенню Отцю, який послав мене.
Now, he kept that
Він
Чудово
before
зберігав це перед
сказано.
himself all the time.
собою весь час. І в Гефсиманському саду, коли в нього виникла спокуса, він чинив їй опір.
And in the Garden of Gethsemane, when he had a temptation to do that, He, he resisted it.
І завдяки
And he saved
Він вчинив правильно.
цьому Він спас нас.
us because of it. But that's what he said to Peter, get behind me.
Але ось що Він сказав Петрові: «Відійди від мене».
Not at Peter, but at the devil saying, no, don't go do.
Не Петрові, а дияволові, який говорив: «Ні, не йди, не відходь, залишайся тут, все буде добре».
Don't go to, don't go away. Just stay right here. This would be good. And sometimes we do that to the Lord.
Іноді і ми поводимось так перед Господом.
It's like, uh, you know, I'll probably serve the Lord better if I just stay here doing this, that, or the other.
Знаєте, мабуть, я служитиму Господу краще, якщо залишуся тут і буду робити це, те чи інше.
No, you can only serve the Lord doing what he's asked you to do.
Ні, ви можете служити Господу тільки виконуючи те, про що Він попросив вас.
Otherwise, you're serving something else or yourself.
Інакше ви будете служити чомусь іншому або собі.
Собі.
So in this John fifteen, sixteen, seventeen, all these, he's telling the disciples um, what they need to do, how they are to
І в Євангелії від Івана п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому розділах він говорить учням, що їм потрібно робити, як їм потрібно
Він готує їх.
prepare, and they're really not listening.
підготуватися. І насправді вони не прислухалися.
And they had built a, uh, they had built a habit of not listening.
Вони виробили звичку не прислухатися. Я хочу показати вам це у слові.
And I want to show you that in the Word. Um, so look at, turn there in my notes, in Mark four.
Зараз знайду це в своїх нотатках, в Євангелія від Марка, четвертий розділ.
We're gonna go back a little bit, back from the garden and back from the end of his days on the earth.
Від подій, що відбувалися у саду і в кінці його днів на землі, ми повернемося трохи назад.
Um, and we're gonna see how the disciples treated his words on a day-to-day basis.
І ми побачимо, як учні ставилися до його слів щодня. Звичайно ж, в Євангелії від Марка, четвертому розділі, він...
Of course, in Mark four, um, he is, let's see, he tells them, this is after the parable of the, he tells them the farm, the sower sows the word.
Давайте подивимося. Він розповідає їм притчу. Він говорить їм: «Сіяч сіє слово». Він проповідував їм.
He's preached to them.
Він покликав їх ходити з ним.
He's called them to, to walk with him. They've seen him heal.
Вони бачили, як він зціляв.
So they've been walking with him a little bit.
Вони ходили поряд із ним кожної миті.
And it says in verse thirty-five, as evening came, Jesus said to his disciple, let's cross to the other side of the lake.
І у тридцять п'ятому вірші сказано: «Увечері того ж дня сказав їм, перепливемо на той бік». Він проголосив те, що мало статися.
So he spoke what needed to happen.
Він сказав: «Перепливімо на той бік озера».
He said, let's cross to the other side of the lake.
Вони взяли Ісуса в човен. І ви знаєте цю історію, почалася буря.
So they took Jesus in the boat, and you know the story. The storm came up.
Учні розбудили його, і вони будили його не для того, щоб сказати: «Ісусе, ти можеш розібратися з цією бурею».
Um, they woke him up, and they didn't woke him, they didn't wake him up saying, Jesus, could you deal with this storm?
Це була би інша справа.
That'd be one thing.
Вони розбудили його зі словами: «Невже тобі байдуже?
They woke him up saying, don't you care? We're gonna drown.
Ми потонемо».
So
Страх охопив їх.
Очевидно, що вони не тільки не слухали того, що він говорив їм, що він любить їх, що він подбає про них, але вони, мабуть, не почули і того ж, як він сказав: «Перепливімо на той бік.
only had he, had they obviously not been listening to him tell them that, you know, he loves them, he's gonna take care of them, but they didn't hear him say, I guess, cross to the other side.
Ми перепливемо на той бік».
We're going to the other side.
Вони забули?
They forgot what their mission was.
Вони забули, якою була їхня місія, і Ісус підвівся.
<laughs> And so Jesus got up. He certainly took care of the storm.
Звичайно ж, він подбав про цю бурю.
Peace be still.
Замовкни, перестань.
And he says to them, the New Living says, why are you afraid?
І в новому живому перекладі написано, що він говорить їм: «Чому ви боїтеся?
Do you still have no faith?
Чи у вас немає віри?»
But in Luke eight twenty-five, in the Amplified, here's, I like the way the Amplified says it there.
Але у розширеному перекладі Євангелія від Луки вісім двадцять п'ять мені подобається, як подається місце розширений переклад.
Jesus said, where is your faith?
Ісус сказав: «Де ваша віра?
Your confidence in me.
Ваша впевненість у мені?»
And he says, where is your confidence in my veracity?
Він говорить: «Де ваша впевненість у моїй істинності?»
Now that word veracity means
І це слово «істинність» означає
Правдивість.
truthfulness or unwillingness to lie.
правдивість або небажання брехати.
Jesus is unwilling to lie to you.
Ісус не бажає брехати вам.
You know, when he said in Matthew six, your Father knows you have need of all those things.
Знаєте, коли Він сказав у шостому розділі Матвія: «Ваш батько знає, що ви маєте потребу в усіх цих речах.
Don't worry about those things.
Не хвилюйтеся про ці речі, шукайте Його, і Він
Seek him and he'll add all that to you.
Так.
But you haven't been able to believe That, then he says here to you, where's your confidence in my unwillingness to lie to you?
додасть все це вам». Якби ти не могла повірити цьому, тоді він говорить тут тобі: де твоя впевненість у моє
Так.
I'm not willing to lie to you.
небажання брехати тобі? І він говорить їм: де ваша впевненість у
Jesus is not a liar.
Так,
моїй
And so he says
це добре.
чесності?
to them, where's your confidence in my integrity?
Отже, це один випадок.
And so there's one instance.
Можливо, вони справді ще новачки, але вони не чують того, що він сказав.
They really, yes, maybe a little new at this, but they were not hearing what he said.
Гаразд. Далі наступний випадок, який я хочу розглянути, у шостому розділі Марка.
Okay, then the next one I want to look at is Mark six. And in Mark chapter six, and starts in verse thirty, the account of him feeding the five thousand.
Євангелія від Марка, шостий розділ, все починається з тридцятого вірша. Розповідь про те, як він нагодував п'ять тисяч людей.
And that's, um, you know, five thousand, there's no telling how many people.
Сказано про п'ять тисяч, але ми не знаємо, скільки всього людей було там.
It says a total of five thousand men.
Там написано, що всього було п'ять тисяч чоловіків.
Well, that didn't include their families and how many people were fed from the Jesus feeding them.
Ця цифра не охоплює їхні сім'ї, повну кількість людей, яких нагодував Ісус. І Він говорить їм, учням, ви нагодуйте їх.
And he said to them, um, he tells them, you feed them.
А вони запитали, чим?
And they said, with what?
Нам би довелося працювати багато місяців, щоб заробити достатньо грошей і купити хліба, забезпечити їжу всім цим людям.
We'd have to work for months to earn enough money to buy bread, to buy food for all these people. Their immediate response, he said, you feed them.
Він сказав їм, ви нагодуйте їх.
Their immediate response was, we can't.
І їхньою першою реакцією було, ми не можемо, ми не маємо чим нагодувати їх.
We have nothing to feed them with.
Коли Бог говорить вам зробити щось, нехай вашою першою реакцією не буде те, що ви маєте чи чого не маєте.
When God tells you to do something, don't let your immediate response be what you have or don't have.
Доречно сказано. Або що, на вашу думку, ви можете чи не
What you think you can do.
Що ви можете
If he tells you to do
можете зробити?
зробити, на вашу думку?
something, then it's in his thinking to bring it to pass.
Якщо він говорить вам зробити щось, він вже запланував, як втілити це.
He has, in fact, the, I think it was in a different account of this.
До речі, я думаю, про це написано в іншій розповіді.
У нього є план.
У нього є план.
He has a plan. He told it, he, the word says in the other gospel, I can't remember which one it is, but he says, it says he already knew what he was gonna do when he started talking to them about this.
Слово Боже говорить в іншому Євангелії, не можу зараз пригадати, в якому саме, але там написано, що він вже знав, що він зробить, коли почав говорити їм про це.
He had a plan already.
У нього вже був план. І тоді вони почали годувати людей.
And so, but they begin to feed, they, you know, they do what he says.
Знаєте, вони виконують те, що він говорить. Вони годують всіх цих людей. Вони бачать це чудо.
They feed all those people. They watch that miracle.
Але далі написано, що після цієї події у сорок п'ятому вірші Ісус наполіг, щоб його учні сіли у човен і переправилися через озеро, а він залишився там молитися.
But then it says that uh, as they begin afterwards, and Jesus, it says, insisted, this verse forty-five, that his disciples get back in the boat and head across the lake, and he stayed there to pray.
Згодом уночі учні були у своєму човні посеред озера, а Ісус був один на суші.
Later in the night, the disciples were in their boat in the middle of the lake, and Jesus was alone on the land.
Він побачив, що вони опинилися у серйозній біді, напружено гребли і боролися з вітром та хвилями.
He saw that they were in serious trouble, rowing hard and struggling against the wind and the waves.
Десь о третій годині ночі Ісус наблизився до них, ідучи по воді.
At about three o'clock in the morning, Jesus came toward them walking on the water.
Він мав намір проминути їх, але коли вони побачили його налякані, закричали, думаючи, що це привид.
He intended to go past them, but when they saw him, they cried out in terror, thinking that he was a ghost.
Отже, він ішов поряд з ними.
Well, he was, he went out there with them.
Йому навіть не потрібно було розмовляти з ними, щоб все виправити, розумієте? Він просто збирався проминути їх, виправити ситуацію, і вони би, можливо, і не дізналися, що він там.
He didn't even need to talk to them to fix it. You know, he, he was, he was just gonna pass them by, fix it for them, and they would have Never known maybe that he was there, but when they saw him, they, and I want you to see here that they were in serious trouble, rowing hard and struggling.
Але коли вони побачили його, Я хочу, щоб ви звернули увагу, що вони були у серйозній ситуації, напружено веслували і боролися. Можливо, це можна сказати зараз про вас.
And that may be you right now.
Можливо, ви думаєте, я у халепі, і я докладаю всі зусилля, щоб вибратись з неї.
You may think, well, I am in serious trouble and I am working hard to get out of this mess.
Їм не потрібно було так важко напружуватися, їм потрібно було лише прикликати ім'я Ісуса.
Well, they didn't need to really work hard. They just call on the name of Jesus. He got in the boat
Так.
Він сів до них у човен і все виправив.
with them and he fixed it.
Він увійде в неї разом з вами.
Він увійде у цю ситуацію разом з вами.
Yeah. And it'll
І все
І це
work.
вдасться.
спрацює.
Yeah. But Jesus spoke to them and he said, take courage.
Але Ісус звернувся до них і сказав: «Будьте мужні!»
In verse fifty, I'm here.
п'ятдесятий вірш. «Я тут». Він сів у човен, і буря зупинилася.
He climbed in the boat and it stopped. They were totally amazed, for they still didn't understand the significance of the miracle of the loaves.
Вони дуже здивувалися, бо все ще не розуміли значення чуда з хлібами. Послухайте.
Listen to this.
Враховуючи все те, про що ми говорили минулого тижня, про те, що наші серця можуть бути затверділі для Слова Божого, він сказав, вони не зрозуміли, вони не мали розуміння про чудо з хлібами.
And with all the stuff we talked about last week about our hearts being hard to the word, he says they didn't understand. They had no understanding of the loaves. They had not been given revelation on that because they hadn't heard and they hadn't listened.
Їм не було дано відкриття про це, тому що вони не почули і не прислухалися.
That's what stops understanding.
Ось що зупиняє розуміння.
It says their hearts were too hard to take it in.
Тут написано, їхні серця були занадто тверді, щоб
Вони не присвячували
They were not
прийняти це.
уваги.
Вони не прислухалися до того, що він намагався їх навчити.
listening to what he was trying to teach them. So anyway, so they crossed the lake, and then the next day these people followed Jesus, and John six is a wonderful account of this.
Отже, як би не було, вони перепливли озеро. І наступного дня ці люди прийшли за Ісусом. У шостому розділі Євангелія від Івана ми бачимо чудовий опис цієї історії.
I just, I don't have time to go through it, but I want you to go read John six and see where people were saying, the Pharisees were going, now show us a sign if you want us to believe you.
У мене немає часу читати його, але я хочу, щоб ви прочитали шостий розділ Євангелія від Івана самі і побачили, як люди говорили.
I'm like, a sign? You, I just fed thousands of people and you want another sign.
Фарисеї говорили: «Покажи нам знамення, якщо ти хочеш, щоб ми повірили тобі».
But their hearts were too,
І я
Так.
you know, signs won't make people believe.
подумала, знамення? Він щойно нагодував тисячі
No. Their hearts hard, a
Ні.
людей. Ви хочете іншого знамення?
sign doesn't do anything. They kept, they kept pointing to this natural reason.
Проте їхні серця були надто затверділі.
Well, Moses fed us.
Знаєте, знамення не змусять людей вірити.
And Jesus is like, Moses didn't feed you, the Father fed you.
Якщо їхні серця затверділі, знамення нічого не дасть.
And they just didn't get it. Well, the disciples didn't get it anyway either.
Вони постійно вказували на природні причини.
They're just not paying attention.
Ну і Мойсей нагодував нас, а Ісус відповідав, не Мойсей нагодував вас, Отець нагодував вас.
So here we get in Mark chapter eight.
А вони ніяк не розуміли цього.
He says, um, these people, in verse two, these people have been, because another large crowd gathered, you know, they hear that Jesus is doing all these things, and, you know, they hear he's feeding people, so they come out.
І учні також не розуміли цього. Вони не присвячували уваги. Ось ми дійшли до восьмого розділу Євангелія від Марка. У другому вірші він говорить, ці люди, тому що там зібрався великий натовп. Вони чули, що Ісус робив всі ті речі.
And, uh, he says, these people have been here with me for three days, and they have nothing left to eat.
Вони чули, що Він нагодував людей, тому прийшли. І він говорить, ці люди були зі мною тут три дні, і в них не залишилося що їсти.
If I send them home hungry, they'll faint along the way. For some of them have come a long distance. You know, I think this proves right here Jesus is looking at people.
Якби я відіслав їх додому голодними, вони б ослабли дорогою, бо дехто з них пройшов довгу відстань.
Jesus tells us in Matthew six again that your Father knows you have stuff.
Знаєте, мені здається, це доводить, що Ісус дбає про людей.
These people were out here to hear the word.
Ісус говорить нам знову ж таки у шостому розділі Євангелія від
У нього було співчуття.
They knew that they were needed to have food, and he had a plan to get them food.
Матвія, ваш батько знає, що ви маєте потребу у цьому. Ці люди вийшли, щоб почути Слово.
And he has a plan to get you whatever you need.
І в нього був план забезпечити їх їжею.
Так.
У нього є план забезпечити вас усім, що вам необхідно.
So after only a few days, this makes me laugh, his disciples replied, how are we supposed to find enough food to feed them out in the wilderness?
Отже, лише через кілька днів це викликає у мене посмішку. Його учні відповіли, як ми повинні знайти достатньо їжі, щоб нагодувати їх у пустелі.
This is just in a few days. He fed thousands of people.
Минуло лише кілька днів, він нагодував тисячі людей.
This is even less people.
Добре підмічено.
Тут людей менше.
Jesus says, I can just see Jesus going, how much bread do you have?
Ісус говорить, я просто уявляю, як Ісус говорить, скільки хліба ви маєте.
Let's go through this again, guys. Let's see if we can get this right.
Давайте ще раз повторимо це, хлопці.
Watch,
Відпрацьовуємо ще раз.
Перевіримо, чи вдасться вам зробити це правильно.
read my lips. So they go, so he feeds the people.
Читайте в мене по губах.
And then it talks here about the Pharisees wanting a miraculous sign.
І він годує цих людей. Далі написано, що фарисеї вимагали від нього чуда, знамення, і він говорить, чому ці люди продовжують вимагати знамення?
And why do these people keep demanding a miraculous sign? I tell you the truth, I'm not gonna give this generation a sign.
Скажу вам правду, я не дам цьому поколінню знамення.
<laughs> So he got back into the boat and he left them and crossed to the other side of the lake.
Він повертається у човен і залишає їх, і перепливає на інший бік озера.
Now, this is what I want you to see.
Ось що я хочу показати вам.
After all of this, and after Jesus has fed all these people, and he's shown that he doesn't even need, really, he didn't even need bread to make bread.
Після всього, після того, як Ісус нагодував цих людей, після того, як Він показав, що йому навіть не потрібно хліба, щоб створити хліб, Він сам є джерелом забезпечення.
I mean, he's just, he's the supply here. And Jesus right. had told
Так.
Ісус сказав їм, «Я хліб життя, я то хліб.
them, I am the bread of life. I'm the bread. Look at me.
Подивіться на мене.
Don't look at all this stuff you don't have.
Не дивіться на те, чого у вас немає.
Look at me. That's in John six.
Подивіться на мене».
And so then the Pharisees, they have all throw all this doubt and unbelief in there and demanding a sign.
Це Євангелія від Івана, шостий розділ. І тоді фарисеї починають закидати йому сумніви та невір'я і вимагають знамення.
So in verse fourteen it says, but the disciples had forgotten to bring food.
І в чотирнадцятому вірші написано, а учні забули принести їжі, вони у човні.
They're on the boat. Disciples had forgotten to bring food.
Учні забули принести їжі.
Listen to this. They had only one loaf of bread with them on the boat.
Послухайте уважно, у човні в них була лише одна хлібина. Перепливаючи озеро, Ісус попередив їх, будьте обережні, стережіться закваски фарисейської та іродової.
As they were crossing the lake, Jesus warned them, watch out, beware of the yeast of the Pharisees and of Herod.
Євангелія від Матвія тринадцять тридцять, здається, це тридцять третій чи тридцять п'ятий вірш.
In Matthew thirteen thirty, I think it's thirty-three or thirty-five.
У мене тут записано, але я не можу прочитати.
I got it written here, but I can't quite read it. This yeast permeates.
Закваска просочує.
Grows.
Зростає.
Yeast grows.
Закваска зростає. І знаєте що?
Mm-hmm. And you know what? Doubt grows.
Сумніви зростають.
This doubt that the Pharisees are like, well, show us this.
Ті сумніви, які висловлювали фарисеї, ну покажи нам.
Mm-hmm. That will pass on.
Вони будуть передаватися.
You can pass doubt on to people by saying, well, I don't know how that's gonna happen.
Ви можете передавати сумніви людям, кажучи, я не знаю, як буде.
You need to be in faith with people, even if what they say sounds impossible.
Ви повинні бути у вірі перед людьми, навіть якщо те, що вони говорять, звучить
Так.
And Jesus says,
неможливо.
Усе можливо, тож немає нічого
Ісус говорить. І Він
and he says,
неможливого.
говорить, остерігайтеся закваски фарисейської.
beware of the yeast of the Pharisees.
При цьому вони почали сперечатися один із одним, тому що не принесли з собою хліба.
At this, they began to argue with each other because they hadn't brought any bread. Now we're in They're not even
Тепер вони сваряться.
Вони навіть не прислухалися до того, що Ісус говорив їм про сумніви і невір'я.
listening to what Jesus is talking about, doubt and unbelief. They're arguing 'cause he talks about yeast.
Вони сперечаються, тому що, о, він говорить про закваску, о, я голодний, а ти не приніс хліба, ти мав принести хліб, і ти не приніс його.
Oh, I'm hungry. You didn't bring it's your responsibility to bring the bread. You didn't bring any bread. It totally
Доречно.
Це
sidetracks
Вони почали
абсолютно
them onto something
сваритися.
відволікає їх на якусь природну тему.
natural. And he says, Jesus says, why are you arguing about having no bread?
Ісус говорить, чому ви сперечаєтеся про те, що не маєте хліба? Чи ви не розумієте, не знаєте і не розумієте досі?
Don't you understand? Don't you know or understand even yet?
Вони не звертали уваги.
They hadn't been paying attention.
Вони не прислухалися до того, що він говорив.
They hadn't been listening to what he was saying.
І в них була одна хлібина.
And they had a loaf of bread. They could have said, Jesus, speaking of bread, we're hungry.
Вони могли сказати, Ісусе, ти говориш про хліб, ми голодні.
Could you do that with this loaf of bread?
Ти міг би повторити це чудо з хлібиною, і він би зробив це.
He'd have done it. But they are arguing 'cause we don't have anything, and yet they had Jesus on the boat with them.
Але вони сперечаються, тому що у нас нічого немає. І в той же час у човні разом з ними Ісус.
They had, they were not, they had everything they
Звичайно.
У них було все, що їм потрібно, а вони цього не знали.
needed, and they didn't know it. He says, are your hearts too hard to take it in?
Він говорить, чи ваші серця затверділі, щоб прийняти це, ви маєте очі, невже ви не бачите?
You have eyes, can't you see? He says, you have ears, can't you hear?
Він говорить, ви маєте вуха, невже ви не можете почути?
He wanted them to understand.
Він хотів, щоб вони зрозуміли.
You don't you remember anything at all?
Невже ви взагалі нічого не пам'ятаєте?
When I fed the five thousand with five loaves of bread, how many baskets of leftovers did you pick up after?
Коли я нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібинами, скільки кошиків залишків ви назбирали? Дванадцять, відповіли вони.
Twelve, they said. When I fed
Коли я нагодував чотири тисячі сімома хлібами, скільки кошиків, великих кошиків залишків ви назбирали? Сім, відповіли вони. Невже ви ще не розумієте? Запитав він їх. І знаєте що? На цьому історія закінчується. Я думаю, він змусив їх трохи поголодувати.
У них було все.
Так. Чому? Тому що ми повинні чути, бачити і розуміти, щоб принести плід.
Так, амінь. Ми з Келі зараз повернемось.
If you haven't ordered God's Will for You, the expanded Legacy Edition, do it and get one for your families and family members.
Якщо ви ще не замовили пакет зцілення, нагадую вам, що ви можете це зробити. Замовте також цю книгу для своєї сім'ї, для своїх родичів.
Everybody needs to know the Word. And this is a good basic, uh, outline of what God wants in your life and what He's offering.
Кожному потрібно знати Слово Боже. І в цій книзі, по суті, написано про те, чого Бог хоче в вашому житті, що Він вам пропонує.
He's offering us so much, and it'll help you.
Він стільки запропонував нам.
And, you know, God wants us to grow.
Ця книга стане вам в нагоді.
He wants us to grow.
Знаєте, Бог хоче, аби ми зростали.
And so we, we get into the Word.
Він хоче, щоб ми зростали.
The teachers help us to get into the Word.
І ми звертаємося до Слова Божого.
So order the
Але вчителі допомагають нам заглиблюватися у Слово Боже. Замовте наші матеріали для себе або для своїх родичів. Ми повинні залучати наші сім'ї. Часу обмаль. Ми хочемо, щоб благословення виявлялося у вашому житті. Воно запропоноване нам, ми лише повинні приймати його. Приймати його вірою. Більш докладну інформацію ви знайдете на нашому сайті в інтернеті. До завтра! Ми продовжимо навчати про те, як запросити Ісуса у свій човен. Це Келі і Глорія нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.